От ви знаєте про цього лелеку вже навіть історію. От вже три години він тут сидить. Дивіться, які, які піруети робить. Глянь, глянь, ну ні ногу туди, сюди. Розкажіть, що ви дізналися?
Красується. Я дізнався сьогодні, розказали місцеві жителі, що його мати маленьким викинула з гнізда. А хазяїни, які там жили, підібрали його, вигодували, і він тепер з людьми. Де люди, там і він. От.
А, тобто він такий, як е, пересувний.
Да, він до людей, де бачить, де люди, люди, і туди до людей летить. Да, так що він вважає себе як, як люд, трошки людиною через те, що люди дали йому життя. Ну, на подяку. Ну так, не боїться людей. Де люди збираються, і він туди приходить.
Може. А може його і ім'я є якесь?
От не знаю, за ім'я не буду нічого говорити, а
Але бачите, як ви швидко вже історію дізналися.
ну да.
Але він тут уже кілька годин дивиться на весь оцей ярмарок, на, на, це- на цю всю е, спільноту.
І зовсім не збирається нікуди йти звідси, да. Поки люди, поки він тут буде.